Вітання усім, хто заглянув в моє село на Полтавщині. Сьогодні у нас заготовка на зиму, салат, кабачки із грибами і соусом Сацебелі. Для приготування салату нам потрібно взяти три кілограми кабачків, один кілограм печериць, шампіньйонів, по п'ятсот-шістсот грамів цибулі та моркви, одна головка часнику, сто п'ятдесят грамів цукру, дві-дві з половиною столових ложки солі, сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового і олія для смаження сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Цибулю порізали кубиками, підсмажуємо в сковорідці. Тим часом ріжу кабачки. Цибулю смажимо п'ять-десять хвилин на слабкому вогні. Додаємо моркву натерту і смажимо ще п'ять-десять хвилин. Потім смажимо печериці хвилин десять-п'ятнадцять на слабкому вогні. Дуже дрібно не потрібно їх різати. Кабачки я порізала дрібно за звичкою, але теж їх можна дрібно так не різати. Нарізані кабачки переклали у велику каструлю, додала дві столових ложки солі, трохи постояли, пустили сік, поки смажили печериці, а тим часом ще приготували часник, одну чи дві головки, хто як любить, подрібнити зручним для вас способом. Також приготували цукор, ще взяла кетчуп чилі. У всі рецепти я люблю щось своє додавати. Кабачки тушкуються на слабенькому вогні хвилин двадцять. Потім вже готові підсмажені печериці додали до кабачків. Також додаємо підсмажену цибулю, моркву. Усе розмішуємо. Потім додаємо цукор, сацебелі, також кетчуп додала чилі, чорний мелений перчик, одна чайна ложка, дивіться, кому як смакує. І ще додала трохи паприки меленої. Усе перемішуємо і варимо двадцять хвилин.
Додаємо оцет, варимо ще п'ять хвилин, розливаємо в підготовлені банки, закриваємо кришками, перевертаємо, накриваємо до повного охолодження. Салат на зиму готовий. Вийшло одинадцять баночок. Смачного! Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.